Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні буде маленьке відео, коротеньке, знайомство з таким боєприпасом. сім Н тридцять дев'ять, сьомий завод, двадцять перший рік. Відмінність від сім Н двадцять два більше покрашена чорний куля. По характеристиках він буде сильніший за сім Н двадцять два, але ось такі плити, влучання сюди десять метрів, не пробиття. Тут карбід бора, це було очікувано. Але ось такий рівень. Стальна. Ось це раз, два, три, сім Н десять. Ось це сім Н двадцять два, десять метрів. Ось це сім Н тридцять дев'ять. Пробиття. Для захисту, коли стальні бронепластини, потрібно використовувати балістичний підпір. Тоді все буде ок. Дякую.